Добрий день, пральна машинка L G. Як почистити барабан? Закриваємо кришку, нічого не заливаємо, включаємо. Так, і натискаємо дві кнопки разом. Три секунди тримаємо. Так, з'являється отака картинка T C L. І е, включаємо пуск. Так, чекаємо, і зараз вона буде сама очищатись, заливати. У кожного по-різному, може зайняти півгодини, може зайняти годину. Так, показало один час двадцять три хвилини. Ну і все, тепер вона сама буде очищатись при швидких оборотах. До, до побачення.